Скажіть, будь ласка, ще, коли ми звертаємося до Заходу з якимись загальними меседжами, просто там нас врятуйте, допоможіть нам, це одна справа. З іншого боку, ми мали б, ну, на що реально ми можемо розраховувати якраз з приводу західної допомоги на цей момент? Що може дати захист, Захід зараз Україні? Тому що, наприклад, в грузинській ситуації фінансування величезне просто відбувалося там в Збройні сили Грузії, фактично реформа військова значною мірою фінансувалася Заходом. Доходило до того, що навіть військова форма грузинських вояків є просто американською військовою формою.
Ну, ви знаєте, ми знову тоді повертаємось до попереднього питання, чому Захід такий. Е, от Захід такий, тому що, скажімо, американці е, справді, мені здається, бояться, щоб ситуація в Україні не перейшла в гарячий, справді дуже гарячий і дуже некерований конфлікт. Тому що після цього зупинити його буде неможливо. Отже, тому така стриманість в наданні Україні навіть зброї для оборони, не для наступу. Тому що всі розуміють, що наші люди можуть будь-яку зброю використати так, як вони будуть вважати за доцільне. Тому ні Сполучені Штати Америки, ні Європейський Союз не поспішають. Але це зовсім не означає, що це раз і назавжди доконаний факт. Не можу про це говорити, але, але повірте, проводиться відповідна робота, яка передбачає, що ті речі, які нам вкрай необхідні, у нас повинні бути. Коли вони будуть, це питання вже до спеціалістів, які цим безпосередньо опікуються. Але з іншого боку, подивіться, от зараз у вас був цікавий репортаж з Житомирського заводу, де можна власними силами, не особливо напружуючись, якщо так сказати чесно, маю на увазі в фінансовому плані, поставити на колеса, тобто зробити боєздатними, дуже багато тієї техніки.
сто тридцять два танки, сто тридцять дві броньовані машини до Нового року, це тільки.
А, абсолютно, абсолютно. Тобто питання ж не в тому, щоб все просити десь, а питання в тому, щоб подумати, що є і у нас. Розумієте, нам так само кажуть, ну добре, ну ми вам е, дамо високоточну якусь зброю. А де у нас, у Заходу, гарантія, що ця зброя не буде продана чи передана не, ті, не в ті руки? Якщо е, е, бійці наших е, батальйонів кажуть, що їх періодично зливають і робиться це е, серед е, певної е, ланки е, військового керівництва, так де гарантія, що ця ланка не передасть ту, ту зброю, яка є справді дуже важливою для Заходу, в руки супротивника?